У Самборі з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України місцеві партійці партії «Батьківщина» провели патріотичний автопробіг. Автопробіг стартував з площі пам'яті у Самборі і закінчився біля пам'ятника провідникові ОУН Степанові Бандері у Старому Самборі. Партійці Старосамбірщини також доєдналися до святкової автоколони. Батьківщинівці обох районів за маршрутом автопробігу поклали квіти до пам'ятників Тарасові Шевченкові, Степанові Бандері та Героям Небесної Сотні. А у Старому Самборі біля пам'ятника провідникові ОУН заспівали гімн України. Участь у патріотичному автопробігу також взяв керівник «Батьківщини» Львівщини Михайло Цимбалюк.
Коли ми маємо свою державу, це покоління українців молилися, боролися, помирали за Україну, а сьогодні ми маємо її незалежну. Непрості часи переживаємо. Тяжко усвідомлювати, що на двадцять п'ятому році незалежності ми тут святкуємо, а наші побратими, наші близькі воюють там на Сході, якщо це можна назвати війною, але вони там борються, помирають. Я хотів би побажати всім нашим родинам, щоб завершилася ця трагедія для українського народу, щоб ми тільки згадували цих хлопців, які загинули, як в далекому минулому, а щоб в майбутньому у нас була світла, сильна, могутня держава Україна, в якій є місце різним думкам, різним політичним силам, але є держава, яка здатна захистити кожного з нас.
Перед автопробігом очільник «Батьківщини» Львівщини зустрівся з партактивом міста Самбора та Самбірського району. Також обласний очільник разом з активом Самбірщини побував у будинку престарілих та в монастирі, де вручив дітям-сиротам подарунки.
Щоб було кожному.
Свят всі стоять. Зі стрункою в рядочок.
А, а це
Багато людей незнайомих.